Семидуби, ніч, після Берестечка. Тут уже не йдуть, тут уже не стоять. Козацький ар'єргард зайняв ліс. 150 козаків з добровольцями, без укріплень, без тилу. Поляки поруч. Десь між деревами, їх більше понад 80 тисяч, але вони не бачать, скільки козаків перед ними. І саме на це зараз розраховують Іван Сірко і Данило Нечай.
Вони ще не помічають нас.
Головне, щоб ніхто не загинув.
Не поспішайте. Нехай підійдуть ближче. Коли зупиняться, тоді й ударимо. Часу мало. Поляки не підуть цією дорогою до світанку. Потім затиснуть. Він іщо, говорить з вітром чи з нами? А хто його знає? Він ніби не сам. Перед боєм ніби з кимось радиться. Час працює на них. Він давно такий мовчить перед боєм, наче радиться з кимось невидимим. Дивно дивиться. Щось там шелестить. Так, я чув, бо будь обережний. Вони нас не бачать.
Тільки Іван Сірко чомусь говорить до нас.
Вже світає. Скоро поляки підійдуть. Вони спробують продавити центром. Хлопці, головне затримати ляхів. Так, командире, затримаємо. Не пропустимо жодного. Добре, до зброї. Головне зараз затримати ворога і дати час основним силам. Так, ми їх затримаємо. Готуйся до бою. Вперед! Хлопці, готуємось до бою! По позиціях!
Козаки розійшлися малими групами, по 20, по 10, жодних прапорів, жодних сигналів. Ліс тут густий, коріння рве стрій, гілля збиває зору. Те, що для поляків пастка, для Івана Сірка союзник.
Ти помітив вчора наш отаман, наче з вітром говорив? Та може існують духи лісу, які нам допомагають. Не світитись, нехай самі лізуть. Як будуть ближче, з пагорба вдаримо. А якщо їх більше, ніж здається, тим гірше для них.
Сірко стоїть на пагорбі. Він бачить більше, ніж здається. Данило Нечай між загонами. Передає короткі накази. У цьому бою немає місця героїзму. Тут рухають хвилини. Сірко дивиться на мандрівників часу і каже.
Я чую їх, вони близько. Тримайся ліворуч, не висовуйся. Ляхи лізуть, готуємось до бою. Вони справа, вогонь!
Давай! За нами! Будьте вірні! Залежи! Огонь поляка! Передай отаману, ляхи відступають!
Поки тут тримають ліс, Ivan Bohun уже далеко. Він збирає полки, що відійшли. Хмельницький знову бере управління не для бою, для збереження війська. Те, що відбувається в Семидубах, дає їм головне – час.
Всі відходимо! Нам треба скоріше дістатись болотів, болота поляки не підуть.
А ви теж мене бачите?
Скоріше, треба встигнути до світанку!
Ліс мовчить,
Я знаю, що ви мандрівники у часі. Отаман казав, встигнемо дійти до ранку. Польська кіннота нас ще не переслідує.
Ми що, в болота біжимо?
Ар'єргард виходить із лісу. Тут уже тихо, ніхто не чекає на нас. Мета проста – перейти до безпечних боліт, де можна зупинитися і перегрупувати сили. Один із підписників писав у коментарях, що його завжди зворушує сцена Берестечко Ліни Костенко. Не про пафос, про відповідальність, про тих, хто взяв на себе найважче.
Страх, без слів, без крику, щоб жили годи, написав я цю сцену,
Отамане, допоможіть! Отамане, допоможіть! Мене затягує! Отамане! Отамане!
не на трибуні,
Я знаю ці місця, як вижити, йди біля мене.
Як ми тут виживемо?
Кожен крок – тест на виживання, майже смертельно, але поруч із Сірком навіть найглибші болота не здаються безвихідними. Ар'єргард мусить пройти цей шлях, щоб встигнути до табору до світанку. Семидуби не стали великою битвою, але стали межею. Тут армія не зламалась, тут вона вижила. Іван Сірко, Данило Нечай, Ivan Bohun. Кожен зробив своє. Напиши в коментарях, хто, на твою думку, зіграв ключову роль у затримці польської армії.
Ви також можете написати, яку подію або історію козацького командира показати в наступній серії. Найцікавішу ідею опублікую, і ваше ім'я буде у відео як автор цікавої ідеї. Підписуйся на канал, тут історія без прикрас.